Ми, рота ударних безпілотних авіаційних комплексів, дякуємо за постійну допомогу і необхідною технікою нашому великому другу і естонському побратиму Івару. Цього разу він прислав нам ноутбуки, які нам дуже важливі та необхідні. Це прискорить контроль за знищенням російського окупанта, цих хробаків поганих. Також ми дякуємо Лінкасу. Лінкасу дякуємо за невідкладну та вчасну допомогу з доставкою техніки. Тримаємо стрій! Слава Україні! Тримаємо спокій Європи разом! Слава Україні! Героям слава! Ось такі ноутбуки. Івар, супер, дякуємо. Завдяки таким, як ти, і наші друзі естонські, ми переможемо цю хворобу людства.